Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Зараз десь начало восьмого, мама пішла вже воно пригрівати, заводити машину, а я йду одягати Олежика і їдемо здавати аналізи, робити кардіограму. І треба сьогодні ще взяти направлення на стаціонар у Київ, бо в п'ятниця і понеділок завжди, як в нашій лікарні висить, там комп'ютер зависає і направлення взяти не можна. А в понеділок вже поїдемо, поздаємо тести на ковід, щоб у вівторок можна було з усіма документами їхати. Олежка думає, куди мене з самого ранку тягнуть? Дівчата, ви куди мене тащите? Я, каже, спав, нікого не трогав, спав би, каже, до 12 б сьогодні. А мене десь тянуть, одягають. Кров вже здали. Зараз під поліклінікою біля сімейних Олежика погодую. Ось я годую зараз його через гастростому. Дам суміш, підемо, візьмемо направлення, поки може людей тут не буде до сімейної. А потім підемо зробимо кардіограму. Якраз мама нам допоможе, буде тримати його там чи за ручки, чи за ножки. Бо кардіограма для нас це вай-вай-вай. Йому страшно, чи не знаю. Він навіть з маличку, коли там йому було пару місяців, ми в обласній лікарні робили кардіограму. Він тоді таке кричав, крутився, що кардіограму нам зробити важко. І зараз він якийсь такий недовольний. Ну, можливо, те, що його розбудили з самого ранку. Не доспав, голодний був. Крові попили трошки, да? Тетя кров'яки набрала. Три пробірочки, каже, взяли з мене крові. Кардіограму вже зробили. Олег таке розкричався, таке кіпішував там, кіпішу підняв, нервувався дуже. Там тільки трошки початок більш-менш було записано, а все остальне, то що ті присосочки клеїли йому, дуже погано записалося. Побачимо, що там щось не підійде, то будемо вже тоді в Охматдиті переробляти. Сходили до сімейного, направлення нам роздрукують, але заберемо його вже в понеділок, коли будемо робити тест на ковід. Головне, що попросили, що типу, зробили б те направлення, бо як завжди, в них що понеділок до вечора висить комп'ютер, нічого не можна взяти направлення, не то що роздрукувати, а що вони навіть його створили. І в п'ятницю те саме твориться в них. Так що зараз чекаємо бабусю і будемо їхати додому. Якщо там бабусі буде трошки час вільний, то я ще заїду, здам документи на коляску Олешки, щоб якраз до лікарні все здати.
Поки я сьогодні з Олежиком ходила здавати кров в Сіневу, то бабуся купила в Тращі 4 пакети гречки лішому і купили кільку малосольної на вечерю. Це вже біля хати в магазинчику заїхали, купили. Так що на вечерю у нас буде або мундірка, або спечемо картошки. Побачимо, як вийде. На що хватить часу. І що буде швидше. Я вже затопила грубку, бо вона сьогодні опять задощило, то зняла стірку, вона мокра, треба в хаті буде розвісити на сушарку. І щоб менше було сирості. Вийшли з Олежиком трішечки погуляти, поки в нього настрій є. Бо Олежик і настрій в таку погоду у нас не дуже співпадають. У нас опять знов нахмарилося. Вранці було небо голубеньке. Зараз трошки голубого, вже затягує сіре. Вже дощик сьогодні два рази злив. Так що ми на ці хвилин 10 зараз подихаємо свіжим повітрям та піду годувати його. То копала тут теж біля лаванди. Тут хочу завтра з краєчку попід лавандою. Тут з краю та до вишні, до бузку посіяти соняшника. Там у мене трошки насіннячка ще залишилося. У нас сьогодні на вечерю будуть човники з картошечки та сала. Коли немає часу стояти біля плити, то ця страва нас дуже виручає. Картошку ріжемо пополам і викладаємо на деко. І сало. Я шкурку обрізаю, бо вона коли зажарюється, то вона така стає дубова.
Якраз до цієї картопельки є кілечко. Сьогодні у нас буде, так сказати, королівська вечеря. Так, сальце забираю. На дечко я застелила фольгу. Якщо потече сало, жирок, то воно все залишиться на декові. Солимо. Трошки досолюю картопельку, а потім трошки солі кидаю і на сало. І перчимо. У мене тут суміш перців. Там якийсь і червоний, і чорний, білий, духмяний. Все, що можна, що не можна. І зверху викладаємо сало. Сало можна казати, ложити більше. От і виходить смачніше. Ми ж українці, ми сальце любимо. І ще трошки зверху досолюємо і доперчуємо. Трошки перчику. І ставимо в духовочку запікатися. Це десь хвилин на 40. Сьогодні мені подружка принесла м'яти холодної, ось посажу її. І кущики, там якісь квіти. Ще вона казала, які вони, чи білі, чи. Ой, не пам'ятаю, щось з пам'яттю не то вже. А м'ята так зараз пахне. Але сьогодні чаю зварити з м'ятою. А це все наші домашні тваринки. Рижик, Томас, Смайлик. Ти Смайлик? І Рексик.
Наша вечеря готова. Картошечка із салом, кілечка слабосолона і салат з баклажанчиків. Всім, хто їсть, приємного апетиту. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.